Всіх вітаю, шановне товариство. Продовжуємо проходження Detroit стати людиною. Всім приємного перегляду. 5 листопада, 38 рік. О, ця депресивна локація. Час 21:14. Це з цим мужичком неуравновешеним. Коротше, він вирубався. Йой.
Todd,
Тоде? Га! Щось його приплющило, да? Незрозуміло. Да, це така стрьомна місцина, і мужичок цей такий стрьомний. Трубка його.
dinner is ready.
Скоро вечеря. Я зараз буду.
Yeah, I'm coming.
Подайте їжу. Окей, давай подамо їжу. Беремо. Куди нам? А де вони вечеряють? В кімнаті тут, походу, да? Зготувала, що могла, із того, що було.
There wasn't much in the kitchen. I did what I could.
Стоп, а що я не можу подати? Подаєм. Добре. Їжу подано, увімкніть світло. Тут, ага, фонарик. Все, вечеряйте собі. Обслужіть Алісу тату. Як обслужить? Серветка. Давай подамо серветки.
Life's funny.
Яка іронія. Втратив роботу через дроїдів.
I lost my job because of androids. Then when I need somebody to take care of this goddamn house,
А коли треба, щоб хтось подбав про цей дім. А, ну да, в принципі. Що я роблю?
what do I do? I go out and hire a fucking android.
Купую срану дроїдку. Злий мужик. Знущання. Очікуйте нові завдання. Очікуємо.
Of course, androids are so fucking wonderful.
Так, андроїди, бляха, чудові.
They never fail, never tired, never sad.
Не підведуть, не втомлюються, не сумують.
They're so fucking perfect.
Ці засранці зруйнували мені життя.
They ruined my fucking life.
Що це, що це, що це?
What are you looking at?
Чого дивишся? Тобі щось, бляха, не так?
What's your fucking problem?
Не про таке життя ти мріяла, га?
Not the life you dreamed of, eh? Maybe you think this is easy.
Може, думаєш, це легко?
Maybe you think it's my fault we live in this fucking shithole.
Думаєш, це я, бляха, винен, що ми так живемо? І що твоя срана мамка втекла?
My fault your fucking mother took off. You should stop taking drugs, Todd.
Тоде, не треба лякати мене, Тоде.
Sometimes you really scare me, Todd.
Не треба.
Fucking bitch took off without a word.
Ця сука звалила по-англійськи. Ця шорльондра втекла до свого бухгалтера.
Fucking whore walked out on me for a fucking accountant.
Це його пряже. Це все ти винна.
It's all your fault.
Татку, ні.
It's all your fucking fault!
Це все ти, бляха, винна. Ой-ой.
Короче, щось вообще з головою не лади.
Get back here.
Ану назад.
Come back here.
Вернись. Вернись негайно.
Come back here right now!
Йомаю, що нам робить? Ану стій.
There. Don't you dare fucking move, or I'll bust you worse than last time.
Ані руш звідси. Бо отримаєш як тоді. О, він її бив уже, да? Не рухайтесь. Жесть.
Or took off without a word.
Втекла мовчки шльондра. Йой, і що нам?
I could have been happy.
Я був би... Блін, цікаво, що буде, якщо ми будемо рухатися?
Could have had a family. But no!
Мав би сім'ю, але ж ні. Срати їй на мої почуття.
Shit about how I felt. I did everything I could to make her happy.
Усе робив для її щастя, але ж їй мало.
It just wasn't enough. I just wasn't good enough for her!
І все одно я поганий. Він, походу, якісь речовини покурює собі потрошку. Але його все одно прижив.
Little fucking brat.
Ох, це мале дівчисько. Жесть. Це все вона.
It's all her fault!
Ага. Я навчу її, як поважати.
Respect!
Так, то що буде, якщо ми почнемо рухатися? Цікаво мені. Так. Я знаю, що роблю. Так, він зняв ремня.
Alice!
Алісо! Татко дуже злий.
Daddy's very mad!
Ой-ой-ой. А як нам її захистити?
You deserve to be taught a good lesson!
Зараз я тебе навчу.
A good fucking lesson.
Навчу, бляха. Ну давай. План дій який? Він піднімається, йдемо за ним. Фіг я знаю. Він піднімається, йдемо за ним. Того, що я не знаю, що ще нам можна робити, як допомогти. А, не рухайтесь! Бляха, муха. Ми не можемо рухатися. Диви, наче як стіна якась намальована. Стоп, стоп, стоп. А, ми можемо якось пройти. Поламати код свій. Стоп. Натиснуть? Тримаю. Тримаю. Давай, давай. А, мишкою нажимать, зрозумів. Давай, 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 давай. Блін, зараз перемкне по ходу програму, чи фіг я знає що. Йой, йой-йой-йой-йой, давай, майже дожали, ще трошки. Є контакт. Так, ми вийшли із програми управління своєї, я так розумію. Ну да. Захистіть Алісу. О, чудово. Зараз ми, звісно, йому наваляємо, блін. Все, погнали, йдемо, треба йти.
Поки він її там не вбив, не дай Боже. О, вже вона почала йти скоріше. Алісо? Ні, мала заховалась, маємо дещо вирішити. Де вони? Тут? Давай, давай, заходь. Ти що гониш? Заходь. Давай, виходь, дівчисько мале. А, я пістолет був, пістолет, я пам'ятаю, в тумбочці пістолет був. Да-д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 а. Не змушу лізти за тобою. Так, зараз наваляємо ідіоту. Чікс. Чікс, чікс, чікс. Кімната малої десь зліва чи справа? Де, не пам'ятаю. Зліва, справа, справа точніше. Прошу, зупинись, татку. Це для твого ж блага. Годі вже. Облиш її.
Leave her alone.
Що ти робиш? Поклади пістолет і вали звідси, бляха.
Down the gun and get the fuck out of here.
Це наказ. Ні, хочу, щоб ти її облишив.
No! I want you to leave her alone.
Хочеш?
Want?
Що значить хочеш?
Want? What are you gonna do?
Що ти зробиш?
You're gonna shoot me, is that it?
Застрелиш мене? Та ну. Застрелиш людину? Блін, вибив пістолет з рук.
You seem to have a problem.
У тебе якась проблема. Зараз ми її виправимо.
Fix that.
Стоп, промахнувся? Стоп, добре. Пу-пу-пу. Хорош, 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 хорош. А де пістолет? Ззаду, Каро. Оп, хорош, хорош. І пістолет, пістолет десь був. Ах ти ж коза. Стоп, добре. Блін, добре, що вони дають час жати нам по кнопкам. Зараз задушить нас. Ту-ту-ту-ту, швидке натискання, окей, окей, виривайся, виривайся. Давай, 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 давай. Хорош, хорош. Так, швидке натискання, давай, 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 давай. Блін, я ж встиг прожать. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Татко, зупинись. Ух, блін, пропустив кнопку. Пропустив одну кнопку. Добре, вгадав, вгадав, вгадав. Облиш її. Фу, встиг, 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 встиг. Окей, плюс, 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 плюс. Давай, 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 давай. Блін, двіжняк. Де ж ти пістолет, бляха, він десь валяє. Давай, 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 давай. Є. Козьол 200, все, плюс. Чудово. І напевно, що по сюжету, я так подумав, ми будемо розслідувати за Конора вбивство оцього мужика, чого, типу, андроїд збунтувався і почав вбивати. Того, що насправді ці всі люди, походу, були настільки конченими, і вони почали знущатися з цих андроїдів. В ітогі андроїди якось, ну, виходили з-під контролю своєї програми і почали захищати. В даному випадку ми захистили малу. А в тому випадку, незрозуміло, там був просто наркоман, і він просто, походу, знущався з андроїда того. І ми бачили, як він його почав бити битой, і то його просто зарізав. Вийшло якось так. І ми в загальному втекли, так? Фух, оце, блін, оце офігенний теж персонаж, оця AX400. Сідаємо на автобус. Давай, давай, хутко, хутко. Вперед.
Чик. І десь ми втікаємо. Фу, блін, офігенна ця сюжетна розв'язка. Двері відкриті. Да, і я думаю, ставлю ставку на те, що ми будемо там розслідувати Конором вбивство цього мужика. 100%. Так, мала нас взяла за руку. Чик, і ми відповімо взаємністю їй. Фу, це офігенно, це розв'язочка. Все, ми десь поїхали. Не зрозуміло, чи дадуть нам ще пограти за цього андроїда чи ні, але дуже і дуже цікаво. Буремна ніч. Завершили ми на 20... Ого, скільки тут розвитків подій було. Ого-го, це один тільки з розвитків подій, чуєш? А сюди ще отакий міг бути такий, боже, то цю гру жесть, скільки разів її можна проходити, ну я вже побачив, да, спочатку ж ми помічено пістолет у новому домі. Бачив, що тут не одна кінцівка, можливо, і пройдемо гру різними способами. Всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі у нових серіях.